Знаєте, сьогодні таке другий день свята, чудове свято, гарна погода. І саме свято, люди готуються до того свята, вони розуміють, що воно несе за собою якусь доброту, теплоту. І люди хочуть пережити це, вони готуються, якесь таке підбадьорення, настрій мають. І це незалежно від християнин ти, чи ще не пізнав Бога, чи ще ходиш в світі, люди йдуть в церкву. Це гарно виглядає, це дуже добре. І брат співав таку пісню, що двері на небо відкриті. Тобто не всі, може, розуміють сенс того свята, не всі, може, розуміють його істинну суть. Але люди відчувають, нутром відчувають, що це щось добре було, чи це щось відбулось добре, гарне, приємне. Для нас це так, але свого часу прийшов Христос, щоб дати нам відкуплення і дати нам прощення і помилування. І ви знаєте, що багато людей, напевно, не йдуть до Христа, не приходять до Христа, не входять в ту двер, про яку співав брат, тому що їм не потрібно помилування. Люди не осознають того, не відчувають того, що вони мають потребу в помилуванні. Це, знаєте, сьогодні є перелік таких гріхів, скажімо, таких гріхів, які люди визнають на офіційному рівні, скажімо так, вкрасти, вбити, там, навіть якісь слова погані говорити. Да? І люди є насправді дуже багато людей, які цього не роблять. І вони в силу того, що вони не роблять цих гріхів, вони не мають потреби так, якби в помилуванні. За що їх милувати сьогодні? За що? Тому що вони не крадуть, вони не вбивають, вони навіть Бога не хулять. Нема за що милувати. Це те саме, як живе громадянин України життям таким гарним, порядочним життям, а тут приходить до нього якась влада і каже, ми тебе помилуємо. І стоїть питання, за що? За що милувати? І ви знаєте, я буду читати, колись ми робили, я ще був молодший, ще мені було років 18, і наш керівник молоді робив таку виписку гріхів, які роблять люди. Їх було там, я вже не пам'ятаю, чи 30, чи скільки гріхів, які роблять. Але ви знаєте, там була така категорія гріхів, які люди не роблять. Дивно звучить, людина не робить, але грішить. І насправді люди не задумуються, що є гріхи, які ми можемо не робити, а вони можуть бути в нас. Я сьогодні хочу читати Таких два місця записане 2 Тимофія, 3 розділ з 1 по 4 вірш. 2 Тимофія, 3 розділ з 1 по 4 вірш. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше роблять розкіш, аніж люблять Бога. І зачитаю друге місце, це записано Якова 4,17, один вірш. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Цікава позиція, Біблія описує, да? Людина нічого не робить, от на 17-й вірш ми звернемо увагу. Хто знає, як чинити добро? Знає, але не робить. В добро ми можемо, в ту класифікацію добра ми можемо внести дуже багато вчинків наших, особистих вчинків. Ми комусь робимо щось приємне, добре, можемо комусь допомогти, можемо і так далі. Тобто знаємо, як це зробити, знаємо, як вийти з ситуації або показати вихід іншій людині. Допомогти іншій людині, в банальних речах допомогти іншій людині. Але як ми цього не зробили, що маємо? Гріх. Коли я читав це місце, де записане в Тимофія, я всі ті не буду перечислювати ті гріхи, але дивіться, це Павло пише до Тимофія про людей, які будуть останнього часу, які будуть так якби не дуже угодні Богу. Тому що ці люди будуть мати за собою якісь негативні в характері, в поведінці своїй і так далі, негативні якості, яких Бог не дуже любить, скажімо так, і не дуже їх, скажімо, зовсім їх не любить. Так? І тут одна така річ, невдячні. Як? Невдячні люди є. Це ж не є характеристика доброї людини. І насправді, коли читав Старий Заповіт, то Бог, скажімо, в Єремії 25, 8, 9, там описує про те, що Люди, які знали закон Божий, вони просто не хотіли слухатися. От дивіться, 8-й вірш. Тому так промовляє Господь Саваот, за те, що ви не слухалися слів моїх. І 9-й вірш каже, я пошлю на вас, і там цілий перелік. Що Бог пошле за те, що вони не слухалися. Не робить людина фізично гріха. Вони не слухаються слів Бога. Тобто, воно випливає, пізніше випливає з цього фізичний гріх, але сама суть, що християни сьогодні, багато людей, які навіть знають Бога, будучи в світі, кажуть, що ми є християни, вони відділяються від фізичного гріха, навіть і християни, які давно віруючі люди, які кажуть, що знають Бога, вони відділяються від фізичного гріха, скажімо, не красти, не вбивати і так далі. І так, якби вже і немає в чому помилувати їх. Немає потреби в помилуванні. І саме для цього приходить Христос і каже, Петра 2:10. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Бог включає, Христос включає всю гаму ту гріхів, які ми робимо, чи не робимо, чи знаємо, як робити добро і інші речі, а ми цього не хочемо робити. Біблія насправді оцих гріхів перераховує дуже багато, яких людина не хоче робити і має за це гріх. Я їх сьогодні не буду всі озвучувати, почитайте, знайдіть в Біблії ті місця, де пише, що Бог судиться з ізраїльським народом за те, що ви там не бачили вдову, не бачили сироту і так далі. Вплоть до того, що Бог розрушає Єрусалим цілий, спалює храм. За що? За те, що вони не слухалися і не хотіли робити. Дивіться, яка кара виходить на Єрусалим. Страшна кара. Те сьогодні наш масштаб взяти в нас, де війна, знищили б нашу Україну і всіх віруючих. І в нас би, звісно, ставало би питання, за що? За що? Ми ж знаємо Бога, ми ж виконуємо закон. І так само юдеї свого часу виконували закон, знали Бога, але за своє те відчуття, що їм не треба в чомусь каятися, їм не треба в чомусь бути помилуваним, тому що вони не переступають фізично закон, вони приносять жертви, вони були свого часу вигнані з Єрусалима, переселені в Вавилон, Єрусалим був спалений. Перенесемося сьогодні в наш час. Приходить Ісус Христос, страждає за нас, каже, що колись були не народ, а сьогодні помилувані. В чому помилувані? Христос не виділяє тільки один спектр гріхів, отих, так як народ вважає, великих гріхів. Коли читаєш Біблію і вникаєш в Слово Боже, углубляєшся в Слово Боже, то ти бачиш, що гріх набагато ширший є, чим оцей маленький спектр. І кожній людині обов'язково покаятися і мати потребу в помилуванні. Обов'язково потрібно, тому що ми навіть часто можемо легковажити над тими гріхами. Ну це ж маленький гріх, це може і не гріх, як я не допоміг, або я не зробив якоїсь справи Божої. Ну це ж маленький гріх, ну та в чому мені каятися, на що мені це помилування? Я там злегковажив, там не пішов на справу Божу. Може, Бог побуджував в якомусь питанні, а я злегковажив, не пішов. Та в чому мені каятися? Ви знаєте, нам, навіть християни, які мають навіть великий стаж сьогодні, потрібно помилування, бо без помилування ми не попадемо в Царство Боже. Ми не війдемо в ті двері, про які співав брат. І кожній людині, можливо, ти сьогодні перший раз на цьому зібранні, і можливо, ти такий гарний чоловік і не зробив жодного гріха, такого великого, який в переліку людському є, то все рівно тобі потрібно помилування. Тому що насправді гама гріхів набагато є ширша. І тільки Бог може звільнити від тих гріхів, тільки Ісус Христос своєю жертвою сьогодні може відкупити. Тому це свято, яке сьогодні люди на підсвідомому рівні вважають святом доброти, святом такого чогось приємного, насправді є святом доброти. Тому що Бог покладає себе, віддає в жертву заради того, щоб ти сьогодні мав можливість бути прощеним і помилуваним. За свій гріх. За свій гріх, який ти не вчинив, можливо, просто посидів сьогодні люди, тенденція людей є деяких, які ми відділимося від світу і нічого не будемо робити, і ми тим самим будемо спасенними. Але у Бога тенденція, щоб людина саме робила для Бога. І оцею нероботою, цим небажанням виконувати працю Божу, ми грішимо. І нам потрібно прощення і помилування. Тому це свято, якщо ви сьогодні на перший раз прийшли на це місце, в цей святковий день, то нехай це помилування, яке приніс Бог, сьогодні війде в ваше серце, і ви відчуєте, що ви є прощені від всякого гріха, і що смерть Ісуса Христа, вона не була даремною.
Смерть Ісуса Христа не просто якась релігія є, що от Христос помер і сьогодні все на тому кінець. Він і надальше дає прощення, дає спасіння, дає благословіння, якого сьогодні не може дати світ. Світ поставив таку маленьку рисочку і каже, якщо ти там не будеш вбивати, красти, курити і ще там щось, таких явних гріхів, то ти спасений. Але Біблія так не говорить. Біблія говорить, що кожна людина згрішила, кожна. І вона покинута слави Божої. Але сьогодні саме Ісус Христос повертає те втрачене, яке було колись втрачене Адамом і Євою свого часу. Цей спокій, цей мир, благословіння. Тому хай би Бог сьогодні нам дав зрозуміти саму суть цього свята, що ми не просто тут святкуємо, бо так написано в Біблії і так люди роблять. Ми святкуємо, бо сьогодні християни отримали саме це прощення, яке приносить Ісус Христос, і більше ніхто. Тому хай би Бог благословив вас, кожного, хто є на цьому місці, і дав вам розуміння до того, що ми нуждаємося в цьому, нам потрібно це прощення. Кожному, незалежно ти християнин, не християнин, бо без прощення ми не попадемо до Царства Його. Амінь.